Друзі, я зачитаю два тексти з Євангелія від Іоанна. Перший текст із 9 розділу, я вже читав якось нещодавно цей уривок. Це 9 розділ, вірш 3. Ісус відповів: не згрішив ні він, ні його батьки, але це сталося для того, щоб на ньому виявилися діла Божі. І друге місце записане в цій же Євангелії Іоанна, 11 розділ, з 38 вірша, декілька віршів. Ісус же, знову стогнучи в собі, приходить до гробниці, це була печера, і до неї прилягав камінь. Ісус каже: заберіть камінь. Марфа, сестра померлого, каже йому: Господи, він вже смердить, бо вже 4 дні, як у гробниці. Ісус каже їй: чи не сказав я тобі, що коли повіриш, побачиш славу Божу? Тоді забрали камінь від печери, де лежав померлий. Ісус же звів очі вгору і сказав: Отче, дякую тобі, що ти почув мене. Я й знав, що ти завжди чуєш мене, але сказав це ради людей, які стоять навколо, щоб вони повірили, що ти послав мене. Сказавши це, він вигукнув гучним голосом: Лазарю, виходь. І вийшов померлий, зв'язаний по руках і ногах поховальними пеленами, а обличчя його було обв'язане хусткою. Ісус каже їм: розв'яжіть його, нехай іде. Тоді багато хто з іудеїв, які прийшли до Марії і побачили, що зробив Ісус, увірували в нього. Брати і сестри, два цих тексти Писання я нещодавно перечитував Євангелію від Іоанна і звернув увагу на деяку схожість цих двох текстів. Знаєте яку? В першому тексті, я нагадаю, учні побачили сліпонародженого чоловіка, який сидів і просив милостиню, і ставлять запитання: Господи, хто згрішив, він чи його батьки, що таким народився? Ісус, відповідаючи, розвіює їхні гіпотези і говорить про те, що не згрішив ні він, ні його батьки, але це для того, для чого? Щоб на ньому виявилися діла Божі. Іншими словами, для нього у Бога є особистий план. Ми про це говорили раніше. Бог заклав це в своїх планах для того, щоб прославити себе. Другий уривок, який ми зачитали, це ситуація наступна. Ісуса Христа сповіщають про те, що його друг, товариш, з яким у нього були близькі стосунки, Лазар, тяжко захворів.
Ісус чекає кілька днів і потім каже до своїх учнів: підемо в Іудеї, підемо, бо Лазар, брат наш, хворий. Заснув, точніше. Учні кажуть, ну, якщо заснув, тобто захворів, то видужає. А Христос говорив про те, що Лазар уже помер. І коли Христос приходить туди, Він зустрічається з сестрами цього Лазаря, з Марфою, потім з Марією. І останній епізод цієї зустрічі ми прочитали, що Ісус каже: заберіть камінь, відкрийте гробницю. І Марфа, як людина раціональна, розумна, вона каже: Господи, для чого це робити? Там уже смердить, він уже 4 дні, як його поховали туди. І слова, які я хотів би звернути нашу увагу. Христос каже їй: чи не сказав я тобі, що коли повіриш, побачиш що? Славу Божу. Брати і сестри, в нашому житті Бог бажає являти свою славу. Із цих обох текстів ми приходимо до такого висновку. Бог у житті людей готовий і бажає являти свою славу. Але питання наступне. Що треба для того, щоб цю славу Божу побачити? Віра. Брати і сестри, потрібна віра в що? В Божі обітниці, в Боже Слово. Христос каже, чи не сказав я тобі? Тобто зараз ти мені протиставиш свої логічні, як би сказати, висновки. Ти сьогодні говориш, що не варто цього робити, бо вже закони природи проти нас діють і так далі. Але у тебе має бути тільки один авторитет – це Слово моє, яке я сказав тобі. Ти маєш повірити в це Слово. І в Святому Письмі ми знаходимо дуже багато випадків, коли Христос або Його Слово мало більший вплив, ніж закони природи. Тим більше більший вплив, ніж закони логіки. Коли Христос своє Слово протиставив логіці людській, протиставив стихіям світу, стихіям природи, і Його Слово мало верх. Але, друзі, віра, вона має в чомусь виявитися. В чому вона має виявитися? В дії, в якій? В послусі. І, пам'ятаєте, мені дуже подобається із книги Откровення фраза, яка кілька разів там словосполучення зустрічається. Максим зараз підкаже. Тут написано, крім віри, ще що? Терпіння і віра святих. Є такий текст, Максим? Тут терпіння і віра святих. Брати і сестри, справа в тім, що якщо ми хочемо, щоб слава Божа виявилася в нашому житті, Має бути віра і терпіння. Терпіння треба нам для чого? Щоб, виконавши волю Божу, отримати те, що Бог обіцяв. Тобто ми маємо виконати те, що Бог сказав нам робити, а Бог виконає те, що Він запланував. І коли ми проявляємо нетерпіння, нетерпеливість, коли ми цим самим виявляємо недовіру Богові. І цим самим відкладаємо прояв слави Божої в нашому житті. Тому мені хотілося б побажати кожному із нас, аби ми довіряли Богу і в тих життєвих обставинах, в яких ми знаходимося або в які потрапляємо, щоб наша віра проявлялася в терпеливості. Написано, що і плід приносить посіяне на добрий ґрунт, в терпінні або в терпеливості. Тобто це те, чого Господь бажає досягти в нашому житті.
Пожнемо в свій час, якщо не ослабнемо.
Да, якщо не ослабнемо. Зараз схилимо коліна і помолимося, щоб Господь допоміг нам в цьому.
Мій Небесний Отець, я дякую Тобі за мого Господа Ісуса Христа, через якого я отримав спокій, спокій своїй стомленій душі. Дякую Тобі за те, що Ти потішаєш і моє серце через Твоє Слово. Дякую Тобі за те, що Твоє Слово повне різних обітниць, якими можна жити, потішатися, заспокоюватися і далі і далі рухатися вірою. Дякую Тобі, мій Спаситель, за те, що ми сьогодні молимося як церква про багато потреб наших церковних, особистих. Я дуже благаю Тебе, щоб Ти благословив наше помісне зібрання, щоб у нас у кожного із віруючих був такий нестримний дух благовістити про Тебе. Я й за себе зараз молюся, Господи, щоб Ти послав людей, яким можна було б свідчити про Твою любов, яка перевершує наше розуміння, щоб ми дійсно були постійно готові до благовістя. І благослови, щоб церковні двері для благовістя були відкриті в нашому місті. Почуй нашу молитву, наш Спаситель і Бог. Амінь.
Милостивий Боже, хвала Тобі, подяка і поклоніння за Слово Твоє, за обітниці, за те, що Ти вірний словам Твоїм. І я благаю, Господи, допоможи мені щирим серцем довірятися Тобі цілком і повністю в вірі своїй, проявляти терпіння, очікуючи виконання Твоїх обітниць. Поблагослови і допоможи, Господи, не ослабнути в вірі, поблагослови і наповни кожного із нас терпінням для слави Твоєї. Поблагослови нас, Господи, і допоможи виконувати волю Твою в житті своєму. Тобі хвала й поклоніння за все, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Амінь.